Hello, gamers! Сьогодні я хочу поговорити з вами про ШИМ на Steam Deck OLED, і чи є. І ця річ дуже вам індивідуальна. До кожного є чутливість різна в очей, це не можна. Як хтось написав в коментарях, якщо ви хочете дізнатися, чи вам буде нормально, візьміть у когось телефон з OLED дисплеєм і посидьте трохи, чи у вас будуть боліти очі, чи ні. І ще залежить від якості самих OLED дисплеїв. Steam Deck OLED дуже якісний, хороший дисплей. І шиму я не замічаю, не спостерігаю, вибачаюся. Ось я граю, ШИМ з'являється на мінімальних значеннях яскравості. В такому випадку я відчуваю, що мені навантаження є на очі. Но саме краще, як показати вам. Я зараз виставлю шпалери собі білого фону і може з'явиться на екрані. При мінімальних значеннях з'являються полоски. Це є ШИМ. Ну, обично є спеціальне оборудовання, які прибори, які все це вимірюють. У мене цього немає. Ось дивіться. При максимальній яскравості ви шима його не будете взагалі спостерігати. Ну, яскравість це теж якось виїдає дуже очі OLED-овські. Тому я рекомендую або на 50% грати, або 60% десь так, десь в цьому діапазоні. Давайте будемо зменшувати. Чи з'являться смуги? Бачите? Дивіться. Оце є вам ШИМ. Чим менший значення яскравості, тим більший ШИМ. Дивіться. Бачите? Тому, якщо ви користуєтесь Steam Deck OLED, ви саме краще не викручуєте на мінімальну, бо він з'являється, цей ШИМ буде. Саме нормально це 50%, 40%. Дивіться, давайте стільки перевіримо. Ось десь 24 з'являється ШИМ. Давайте більше. 30 ще я бачу ШИМ. Я думаю, що ви теж будете спостерігатися. Бачите? Уже на 56% він з'являється, але він мінімальний. І він вже очі від цього не будуть боліти так само, від мерехтіння. Він, бачите, як буде дуже встаються ось. Коли значення 9%, це вже буде. Ось я дивлюся, і в мене вже відчуваю, що в мене очі болять. 5. Це взагалі дуже боляче. Тому на 50% його геть не спостерігається ШИМ і очі не будуть боліти. Якщо ви будете нижче його 20 опускати, це буде дуже боляче. А як так, то саме HDR виставляємо десь собі 75%, якщо у вас може чутливість є, і Чи вище, 80. Яскравий дисплей, і шиму не видно. І очі не так стають. Не втомляються, вибачаюсь. Ну, я десь у мене 60-65, десь таке. Так я граю. Добре, якщо було відео корисне, ставте лайк, запитуйте. Дякую за увагу, все буде Україна.